Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC The Betrayal of Jimmy. І нам треба завалити Елроя Тассела та його братів. Ми вже наближаємось до фіналу. Ну, це ще не фінал, але ми вже за пару кроків до фіналу. Так що давайте, чим швидше це DLC закінчимо, тим швидше почнемо наступне DLC. Бо їх ще дві залишилось цих DLC-шки. Так, вибиваємо двері. Ось так.
Adios, asshole.
Ось так вам. Трохи невчасно.
Yep, that guy's dead.
Ось так тобі. І тобі.
Bullseye.
Промахнувся, поспішив. І тобі.
Say goodnight, fucko.
Ось так тобі. Так. Ану не ховатися.
Bingo. Dead.
Ось так тобі.
Nice one.
А я вправно із цією снайперською гвинтівкою вправляюсь.
Yep, that guy's... Adios, asshole. Bingo.
Ось так. Ану вилазь. Одного Тассела завалили, тепер ще іншого. Залишилось завалити. Тільки куди мені підніматися? У мене питання. А, тут іще є сходи.
Так, вибиваємо двері.
Bullseye. Yep, that guy's dead.
Так, ану вилазь.
Nice one.
А ти тут ще. Я тебе помітив. А ще треба підніматися сюди.
Damn, I'm good. Say goodnight, fucko. Bingo. Adios, asshole.
Ось так.
Use extreme caution.
Bullseye.
Use of automatic weapons is authorized. All units, code green, back to the station. Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Так, вибиваємо.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
Yep, that guy's dead.
Ось так вам. Ану вилазь. А це ще більше рекорд я побив. 59 касариків очків. Ну і все. Тепер тікаємо звідси. Це 61 касарик очків. Тепер вибігаємо звідси. Я тепер у розшуку. У розшуку. Все. 4 касарика мені виплатили за таку місію. Так що на цьому це все.
All units, code green, back to the station.
На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобаєчки. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!